Ось і президент Володимир Зеленський вважає, що Захід дозволить Україні бити по Росії далекобійною зброєю, якщо таке рішення ухвалить Джо Байден. Далі пряма мова. Головна роль тут у Сполучених Штатів і президента Байдена. Усі дивляться на нього, і нам це рішення потрібно, щоб захистити себе, заявив Зеленський. І додав, що порушить це питання на зустрічі із Байденом вже цього тижня. А ще Зеленський підкреслив, що це дозволить Україні бити по російських авіабазах, звідки росіяни бомбардують українські території. Однак нагадаємо, що західні ЗМІ пишуть, що ці аргументи не переконали адміністрацію Байдена і що такого дозволу Україна швидше за все не отримає. І нагадуємо, що поки у Німеччині планується зустріч лідерів Сполучених Штатів Америки, Франції та Британії для обговорення підтримки України. Ось про це дізналося видання «Шпігель», і воно вказує, що американський президент Джозеф Байден відвідає Берлін менш ніж за місяць до виборів у США, а саме з 10 по 12 жовтня. І у цей час Німеччина планує також запросити і лідера Франції Еммануеля Макрона, і прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Зустріч у так званому форматі четвірки, ймовірно, буде в основному про підтримку України, пише видання.